Всім добрий вечір, всім привіт. Стоїть у нас в гаражі отакий інкубатор. Я хотів вже давно його показати. Ну, так як то времени немає, то зараз десь 10 часов вечора. І ми, ну, прийшов яйця перевертати. Так як ми його вже перевертаємо, і це вже ми його поставили 21 березня. Зараз 2 квітня. І у нас скільки яєчок осталося в даний момент. Ось такий інкубатор. Не знаю, чий він, що він там. Все робимо якби правильно. Ну, вчора із 64 викинули 10 штук. Якби і багато. Ну, не знаю, що далі буде. Перевертаємо. Ставимо цифри, потім хрестик догори, то донизу. Тоді влажність, там яка там все по цьому, як би сказати, як воно должно бути. Ну, і так воно у нас виходить. Що вилупиться, далі я вам відео сниму, покажу. І я думаю, наверное, ще купимо курчат до цих. Уже свої яйця, я думаю, залажувати не будемо, а там уже подивимося, може і заложимо. Будемо продавати не по такій ціні, як у нас продають. У нас курчат продають на даний момент по 45 гривень. Це ломан Браун. Це ці курчата, ті, що в нас курочки. Ну, будемо дивитись, як воно там далі покаже, що з нього буде. Інкубатор цей саме більше видає температуру там в районі 39. Зараз збавили на 38,5. Як там книжка пише, все як воно положено, якби ці яйця якби просвітили, подивилися. Ну, є різниця. Ну, це такий, що його треба сам переворачуєш яйця.
Бризкаємо, ну, вологу йому робимо. І якби так би непонятно. Ну, а що далі буде, то ми подивимося, скільки їх тут вилупиться. Якщо малий відсоток буде, то я думаю, вже ми залажувати не будемо, лучше купимо по 45, ще візьмемо штук до 100 ще курочок і будемо якби налажувати якби якийсь то бізнес. Насчет курей. Чим займатися в селі, я не знаю. Ну, надо чим же ж заробляти, годувати свою сім'ю. Ну, як би воно там би не було. Так що такі справи. Бризкалка у нас обычный такий пістолетик. І зволожуємо. Вони зараз вообще будуть парувати. Там, як завжди, ж у нас є. Ну, це ж, як його скажіть, дно. Те, що водичку наливається, і воно тоді там 4 лампочки. І тоді я вам выход покажу, що у нас вийде. Якось так. Вчора з жіночкою провірили, якби наче зародиші є, двигаються. Що далі буде, подивимося. Заложили, я ж повторюся, 65 штук. Скільки виведуться, я навіть не знаю. Я вам потім все покажу, як воно є. Ну, якось так. Це одне добре, що він якби автоматичний. Тут виставив одну температуру, і він постійно її держить. Не треба там ні градусник, йому не треба. Ну, отвори оці ось тут один, тут два і три закриваються. І потім воно якби тут, ну, більш-менш нормально, коротше. Ну, подивимося, що воно буде. Не знаю, це перший раз ми таке, якби в нашій сім'ї ми пробуємо. Ну, подивимося, що далі буде. Далі я вам зніму. Ставимо таку вподобайку і підписуємося. Не забувайте, для розвитку мого каналу потрібно підписатися і поставити отаку вподобайку. Всім дякую, до побачення.